Було в, ну, от в цьому СІЗО, у нас там було десь триста п'ятдесят чоловік, це так ми собі підраховували приблизно, триста-триста п'ятдесят. Ну, була одна камера точно, там п'ять чоловік, це ті, що, е, ті, що готові були навіть іти воювати. Тобто я на власні, так, ну, в них же теж є с-, спеціальні ці підрозділи, е, склад яких, ну, які складаються з наших військовополонених або ті, що перейшли на, на їхню сторону. Е, тобто вони запитували, е, у цього банщика, який баню проводив, саме Садюга, м, запитували, що вони ж подали заявку, що там, ну, тобто в цей батальйон імені Богдана Хмельницького, здається, називається. Ну, от подали вони заявку, і що там, він каже, чекайте, ну, якби відповіді ніякої немає. От п'ять чоловік точно знаю. Ну, плюс там у них була команда, там чоловіка чотири, які працювали. Ну, ходили там, прибирали. Е, Також я вважаю, що це, ну, пішли на співпрацю, бо до них і лояльніше відношення, і по харчуванню набагато краще у них було. Е, Тобто, м, були такі.